І помилуй мене. Благословен Бог наш, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, і же везде єси, і вся ісполняй, сокровище блажизни подателю, прийди і вселися в не, і очисти від всякої скверни, спаси блаже душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наше, святий посіти і зціли немощі наші. Імене Твого ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Да воскреснет Бог і розточаться врази Його, яко да біжать од лиця Його ненавидящі Його, яко іщезає дим да іщезнуть, яко тает воск от лиця огня, тако та погибнуть грішниці од лиця Божия, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимося, Господи помилуй, Отче святий, врачу душі тілес, послав єдинородного Твого Сина Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг ісцеляючи, от смерті ізбавляючи, ісцели рабов Твою Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію, Надію, Віталія, Ярину, е, е, Мар'яну, е, е, Павла, е, В- е, Володимира Луку, Оксану, е, Ірину, Андрія, е, Юну Наомі, Дарину, Мілену, Ольгу, Олександру, Крісті, Анна, Флорі, Анна, Олександра, Тетяну, Семена, Інну, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Романа, Наталію, Софію, Анну, Марію і рабів Божих е, Катерину, Ігоря, Ірину, Володимира, Ірину, Володимира, е, е, Оксану, Світлану, Дмитра, Анастасію е, і рабів Божих е, отця Стефана, Дмитра, Марту, Ольгу, Нікіту, Назара, Соломію, Максима, Єву, Романа, Злату, Вероніку, е, з- воїна Андрія, Тетяну, воїна Ігоря, Вікторію Андрія, Любов Віталія, Оксану, Меланію, е, Любомира, Любомира, Галину, Галину, Святослава, Ростислава, Максима, Ольгу, Мирославу, Святослава, Івана, Галину, Дмитра, Ірину, Любов, Богдана, е, Юрія, Жанну, Іванну, Ларису, Анастасію, Єлизавету, Софію, е, е, отця Стефана, Світлану, е, е, Олега, Світлану, е, Ірину, воїна, Ігоря, воїна, Василя, воїна, Михайла, воїна Назара, Ганну, Йосифа, Зоріна, Іванну, Марію, Любомира, Крістіана, Леонардо, Софію, Анну, Максима, Яну, е, Василя, Наталію, е, і рабів Божих, е, Олександру, е, Захара, е, з- е, Олену, Зиновія, Галину, Галину, Ірину, Володимира, Андрія, Володимира, е, Тетяну, Тетяну, Андрія, Оксану, Катерину, Ясміну, Світлану, Тетяну, Галину, Стефанію, Надію, отця Степана, Марію, Ольгу, Ірину, Юрія, Анну, отця Степана, Світлану, Віктора, Сергія, Валентину, Оксану, Дениса, Вікторію, Протоієрея Стефана, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, Олену, Іванну, Анастасію, Владислава, Наталію, Ореста, Валерія, Дениса, Катерину, Олександра, Віру, Валерія, Любов, Василя, отця Степана, Лену, Максима, Марту, Мар'яну, Дем'яна, Лева, Івана, Наталію, Ярослава, Ореста, Марію, Ігоря, Ольгу, Еллу, Любо, Наталію, Ольгу, Соломію, Єлизавету, отця Степана, Зою, Володимира, Лілію, Олену, Ганну, Юлію, Юрія, Олега, Ярослава, Ірину, Мар'яну, Руслану, Ореста, Софію, Захара, Христину, Вікторію, Оксану, Ярославу, Павла, Ульяну, Юлія, е, Юлію, Світлану, Юлію, Богдана, Маркіяна, Марію, Віталія, Емілію, Романа, е, Ольгу, Вероніку, Устима, е, Марію Богдану, Миколая, Тетяну, Світлану, Аліну, Калину, отця Степана, Анастасію, Ксенію, Віталію, Володимира, Людмилу, Вікторію, отця Степана, воїна Василя, Марію, Романа, Андрія, отця Степана, Тетяну, Ольгу, отця Степана, Анну, Марію, Іванну, Ігоря, Вероніку, Володимира, Володимира, Любу, Анну, Діану, Марту, Тетяну, Ольгу, Ярину, отця Степана, Галину, Ігоря, Андрія, Романа, Наталію, Богдана, Володимира, Олега, Ярослава, Анатолія, Івана, Анатолія, Оксану, Галину, Василя е, е, і рабів Божих, Отця Степана, Аллу, Володимира, Марію, Михайла, Андрія, Надію, Романа, Тараса, Максима, воїна Юрія, Оксану, Артура, Тимофія, воїна Олега, воїна Дмитра і рабів Божу Оксану, Назарія, Олександра, Галину, Андрія, Тетяну, Любов, Павла, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Симона, протоієрея Василя, діакона Юрія, діакона Андрія, Ольгу Сергія, Ольгу Світлану, Антона, Нікіту, Віру, Олександру, Наталію, Ганну, Олега, Оксану, Анну, Тетяну, Ірину, Павліну, отця Степана, Олега, Олену, Анастасію, Євгенія, воїна Павла, Наталію, Зиновія, Михайла, Анжелу, Оксану, Віталія, Володимира, Тараса, Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, Оксану, Данну, Любов, Оксану, Миколая, Катерину, Оксану, Миколая, та Танієль, Алана, Марії Анну, Богдана, Андрія, Олега, Лілію, отця Степана, Олега, Романа, Лесю, Андрія, Марію, Софію, Лілію, Сергія, Бориса, Ірину, Олену, Олександра, отця Степана, Віталію, Ольгу, Вікторію, Валентину, Сергія, отця Степана, Андрія, Світлану, Олену, Андрія, Максима, Валентину, Валентину, Юрія, Романа, Анну, Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Андрія, Максима, Юлію, Олену, Дмитрія, Надію, Юрія, Ірину, Наталію, Мирославу, Макарія, Юліанію, Макарія, Маркіяна, Ореста, Орисю, Ольгу, Ігоря, Оресту, Богдана, Ксенію, Назарія, Євгенію, Івана, Мар'яну, Максима, Вадима, Галину, Миколая, Артема, Олександра, Юрія, Богдана, Василя, Дмитра, Михайла, Владислава, Аделіну, Анастасію, Емілію, Віталія, Інесу, Оксану, Олексія, Таїсію, Богдана, Федота, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Данила, Марію, Тараса, Ірену, Олену, Тетяну, Артема, Євгенію, і, і рабів Божих, Віталь, воїна Віталія, Ілью, Марію, Зиновія, Дениса, Сергія, Тетяну, Ольгу, Максима, Галину, Євгенію, Миколая, Любу, Євгена, Любу, Миколая, Володимира, Анну, Галину, Ігоря, Руслану, Віктора, Любомира, Івана, Назара, Оксану, Віталія, Іванну, воїна Мар'яна, Тараса, Галину, Петра, Еміль, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олену, Олега, Світлану, Олексія, Світлану, Михайла, Дмитра, Андрія, Наталію, Марину, Віктора, Олену, Любо, Євгенію, Василя, Марію, Богдана, Івана, Надію, Софію, Марію, Ігоря, Людмилу, Константина, Ольгу, Марію, Вікторію, Христину, Вікторію, Бог... Юрія, Володимира, Отця Степана, отця Василя, Ольгу, Руслана, Івана, Максима, Олексія, Юрія, Ігоря, Віктора, Софію, Христину, воїна Дмитра, Івана, Михайла і рабів Божих Василя, Наталію, Йосипа, Христину, Вероніку, Устима, Ольгу, отця Степана, Марію, Романа, Марію, Богдану, Василя, Наталію, Дмитра, Данила, Ігоря, Оксану, Олесю, Владислава, Ярослава, Роману, Оксану, Яну, Анну, Захарію, Юлію, Юлію і рабів Божих Івана, Івана, Ірину, Анатолія, Анатолія, Романа, Романа, Анатолія, Анатолія, Кирила, Захара, Світлану, Арину, Настю, Ольгу, Надію, Тетяну, от тілесної душевної немощі, оживотвори їх благодаттю Христа Твоє, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Христа, чесного славного пророка, предтечі Крестителя Іоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобних і богоносних отець наших, святих ісцелителів безсребреників, Космі, Дем'яна, Кіри, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діміда, Фоті, Нікіти, святих праведних Ботицьких Іоанна, всіх святих, яко ти єси джерело зцілень, Боже наш, і тобі славу посилаєм, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших до святого пророка Іллі помолимось, щоб Господь Бог післав рясні дощі на землю нашу. Господи, помилуй. Господи Боже Вседержителю, возводяй облаки от послідніх землі, молнію дощ сотворив, і зводяй вітри от сокровищ своїх, призивай воду морську, проливай на лице все землі. Тебе молимося, і Тебе милися дієм, і сповідуючи гріхи наші, і от Тебе багато милості просящ. Заповіж облаком, еже одождити дощ ушедри вся земна Твоя. Умилосердися на старце і юне, і на младенце Ісусе Ісусе, і на раби Твої, і на рабині, сини і дщері, і на вся скоти землі. Да ізведе нам хліб снідь і злак скотом. Прийми молення всіх людях Твоїх, і не отрини воздихання убогих, ніже ярості Твої облачиши нас, і жажду люди Твоя всіх, бо очі на Тя уповають прияти тебе пішу во благоврем'я. На Тя надіємося, і разве Тебе іного не віме, і от Тебе багатий милості ожидаємо, яко благ і чоловіколюбець Бог єси, і Тобі славу посилаєм, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі.
Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею, навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость прости, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім і Духу Твоїм. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава тобі, Боже, на слава тобі. Вонмім, во время оно призвав Ісус ободендесят ученики свої, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і зцелити всякий недух і всяку болізнь. Се ободендесят посла Ісус заповідає їм глаголя: на путь язик не йдіте, во град Самарійський не входьте. Ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлю, хотяще же проповідуйте глаголюще, яко приближиться Царствие Небесне, болящі зціляйте, прокажено очищайте, мертві воскрешайте, біси ізгоняйте, ту не приясте, ту не дадіте. Слава тобі, Боже, на славу тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віки. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостол, святих праведних Ботецьким Іоанна, всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.